На цих кадрах конфлікт, який виник в Одесі 11 червня між працівниками ТЦК та лікарями швидкої допомоги. Бійка сталася після того, як одна з бригад медиків приїхала на виклик до київського військкомату.
Ми були на роботі і нас викликали для надання медичної допомоги потерпівшому. Потерпівший був цивільний. Нас там незаконно позбавили волі співробітники ТЦК. Вони закрили нас на території ТЦК протягом 4 годин і не давали можливості вийти з території ні самостійно, ні з пацієнтом.
А в якому стані людина була?
Середньої тяжкості. Закрита черепно-мозгова травма під питанням і струс головного мозку під питанням. Цей виклик поступив на 103. Пацієнт подзвонив самостійно, зі слів його побили ТЦК.
Після того, як ми його оглянули, йому була запропонована госпіталізація до лікувального закладу з метою огляду більш детального. В результаті чого співробітники ТЦК нам відмовили у госпіталізації, аргументуючи це тим, що у них на території ТЦК є свій медик, який вже оглянув даного пацієнта, і заборонили нам госпіталізувати його до лікувального закладу.
Офіційна позиція військових така: медики не надали документів, які посвідчують їх приналежність до системи охорони здоров'я. У зв'язку з цим їх затримали для надання пояснень. Тоді медики зателефонували на лінію 103 та повідомили про, як кажуть вони, силове утримання. Врешті-решт медиків відпустили з території центру комплектування.
Все закінчилось після того, як співробітники підняли гвалт за територію ТЦК. Тобто там почалася бійка, якісь масові заворушення, ми не бачили цього в зв'язку з тим, що високий паркан. І після цього нас відпустили.
Порядок мобілізації повинен відбуватись в інший спосіб. Не так, що до вас там прийшли люди, ви їх зразу забрали, кудись повезли і все, вони там через 2 дні вже десь на якихось навчаннях і так далі. Тобто мають видати повістку, навіть якби вони хотіли зазначити, що вони дійсно там хочуть цим працівникам швидкої вручити повістку, то так, вони мали вручати повістку, а не затримувати їх. Тобто надати повістку, в який срок, коли вони мають з'явитися для проходження військово-лікарської комісії, для уточнення облікових даних, залежно в кого там яка ситуація.
Олександр, фельдшер швидкої допомоги, каже, керівництво не хоче робити їм бронювання.
Людей уже не хватает. Бригады невозможно закрыть, потому что люди увольняются. Людей забирают в военкоматы. Только за последнюю неделю с нашей подстанции два фельдшера ушли в лавы ЗСУ. Со мной руководство тоже общалось, оно всячески мне обещало, что все будет хорошо, мы все порешаем по поводу повесток. Иди, тебе нужно обновить данные. Они сказали: мы идем навстречу тебе, твоему руководству, мы даем месяц на то, чтобы этот вопрос решить, чтобы тебя поставили на бронь.
После этого я вышел с боевой повесткой.
700 співробітників швидкої допомоги у списках на бронювання по Одещині. Аби отримати, медики мають оновити дані в ТЦК, розповіла генеральна директорка Центру екстреної медичної допомоги Світлана Ізосімова.
У нас є розбіжності між даними, які є в паспортних даних людей, і в військових квитках. Для того, щоб уникнути цих розбіжностей, люди повинні особисто прийти і оновити ці дані в ТЦК і принести нам оновлені документи.
Питанням бронювання всіх лікарів, всіх медиків я займаюся ще з весни, з березня місяця. Ми надіслали запити до Шмигаля, до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства оборони, до Генштабу. Навіть на комітеті ми збираємося зібрати всіх і проговорити, скільки ж медиків треба на фронті. І саме головне, знаєте, я спілкуюся з лікарями, і вони кажуть, у нас є такі професії, наприклад, як нейрохірурги. Їх не так багато. У нас є професії лікарів, яких дійсно не вистачає нам в цивільному житті. А їх забирають, з лікарень забирають. Тобто руйнуються бригади, які можуть рятувати тих самих військових, які потрапляють до цих же лікарень.
Наразі медики планують звертатися до обласної військової адміністрації для вирішення ситуації з бронюванням та налагодження взаємодії з представниками ТЦК. Ольга Лапшина, Влада Матвійчук, Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Іван Хворостян. Суспільне новини, Одеса.